Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. У сьогоднішньому відео буде продовження святкування нашого Дня Валентина. Будемо робити ось таке гарне печиво, полуницю в шоколаді, а також погуляємо будинком моєї бабусі. Для початку потрібно привести себе в порядок, сходила в душ, помила волосся. Далі швиденько покажу, який я роблю макіяж і чим користуюсь. Волосся вже декілька місяців мию шампунем від Kudal, якось вам показувала, і наразі можу зробити висновок, що це найкращий шампунь, що у мене був, і кондиціонер, і ось такий гель для душу, тому дуже його рекомендую. Після приймання душу протираємо скло ось таким скрибком. Спочатку прибираємо зайву вологу і потім можна пройтись ганчіркою, але в принципі це не обов'язково. Це можна не робити кожного разу. Достатньо пройтись раз на тиждень і цього вистачить. Далі швиденько роблю макіяж, у мене це під настрій, інколи взагалі не фарбуюсь, інколи зовсім трохи, інколи більше. Якщо кудись йдемо там повечеряти або прогуля-, на прогулянку, то можу щось і побільше. У будь-якому разі спочатку перед макіяжем обов'язково наношу живильний крем, також показувала всю мою доглядову косметику нещодавно. І після цього трохи тонального крему, це у мене також не щоденно. Він навіть не тональний, а ось такий легкий сі сі крем. Після цього під очі наношу трохи консилеру. У мене від Max Factor, він також досить легкий, не вибілює прямо обличчя, а так досить прозоро лягає. Далі використовую свою новинку, це кремовий бронзер від Paese. Дуже мені сподобалось і взагалі зараз стали дуже популярними кремові текстури. Всі бренди повипускали ось такі кремові бронзери, хайлайтери, рум'яна. Досить спочатку незвично після використання всього сухого, але можна так приловчитись. Я наношу ось таким чином спочатку пальчиками, а потім просто спонжем все це розтушовую. Чула пораду від візажиста, що потрібно наносити бронзер та рум'яна десь два пальчики від носа і не заходити за лінію нижче також кончика носа або губ, кому як личить. Далі наношу ось такий хайлайтер.
Небагато. Бронзер, зверху лінія рум'яна і зверху хайлайтер, і трохи заходжу на лоб. Трошки на ніс та на підборіддя. І він робить обличчя дуже гарно сяючим. Розтушовую це все пальцями та спонжем. Після цього трохи підфарбовую брови. У мене олівець від Artdeco, вже сто років ним користуюсь і не змінюю, тому що для мене він найкращий, дуже класно носиться. Якщо зранку нафарбувати, то цілий день до вечора він залишається на бровах. Палетка тіней у мене від ен і ікс. Вже вирішила так, оскільки показую вам макіяж, то і очі нафарбувати. Це, мабуть, найрідше я роблю з усього макіяжу. А обов'язково те, що входить у мене у щоденний обов'язковий макіяж, це гель для брів, тому що вони у мене трохи в'ються, так вниз ростуть, і я їх обов'язково вкладаю, щоб було охайно. Висушила волосся і готова приступати до справ. Показую вам продовження, як ми святкували День Валентина. Ми у минулому відео зупинились на цій зоні, повісила ось такі літери, такий напис Be My Valentine, зверху йде гірлянда. Ввімкнули, і вона ввечері дуже гарну атмосферу нам створювала, приємне таке світло. Далі ми з Владиком надували кульки, дуже у мене діти люблять ними гратись, тут і білі, червоні, з такими блискітками золотистими всередині. І мені дуже сподобалось ті, що двох кольорів, червоний з білим, вони так, наче перемішана фарба, дуже гарно так переливаються, можна сказати. І Владику ще в садочку подарували таке в честь свята кульку серця. У мене ще були ось такі наліпки, вони з тканини м'якенькі, з маленькою кругленькою наліпкою. Я думаю, що потім можна буде їх зняти і назад до цих наліпок приліпити, і вони будуть, кожного року їх використовувати, будуть багаторазові. А вирішила ось сюди на кухню поприклеювати, щоб також було таке все різнокольорове в сердечках. Потім вже подумала, що можна було їх зробити у формі великого серця, але вже зробила так. Дістаю свічки, розставила по столу, і потім вже, коли тарілочки поставила, вони просто між тарілок, так між страв стояли, все підпалили, і було дуже гарно.
Written In the sand, I didn't know that they would wash away so fast.
На дверях у мене досі висів різдвяний віночок, а зараз його вже знімаю. Коли збирала весь декор новорічний, то про нього <laughs> просто забула. І потім кожного разу, коли ми повертались додому, я його бачила і думаю, ой, ще ж віночок, ой, ще ж віночок, і так і висів у нас. І тепер вже до Валентина я його зняла і повісила замість нього серце, яке вам показувала декілька відео назад. Якщо ви хочете подивитись, як я його робила і не бачили те відео, поверніться, будь ласка, подивіться там на заставці на відео, воно є, є фотографія, тому я думаю, що легко його можна знайти. І ось така прикраса на дверях у нас тут висить, і зараз, хоч свято вже прийшло, але вона у нас висить, і мені здається, сусіди думають, що це просто якийсь оберіг у нас, а потім, коли придивляються, вже можна зрозуміти, що це серце. На стол поклала плейсмати, також показувала, що купувала їх у нас в форі, було тільки дві. Якщо десь ще побачу, то візьму обов'язково ще, дуже вони мені сподобались. Купила такі цукерочки, я люблю шоколад Мілка, і ось ці цукерки також таким ніжним шоколадом, дуже смачні. І будемо з Владиком робити печиво. Для нього нам знадобиться сто грамів сметани, одне яйце, ванільний цукор за смаком, пару столових ложок цукру, вершкове масло двісті грамів і борошно десь триста п'ятдесят — чотириста грамів, дрібка солі для більш яскравого смаку. Маленький помічник тут мені допомагає, приніс ще м'яку іграшку, щоб вона, судячи з усього, також нам допомагала. І всі інгредієнти змішуємо. Зараз вибухне яйце. <laughs> Ось так він його розламав, але нічого страшного. Головне, що він приймає участь, йому цікаво, він і допомагає, і йому якесь таке різноманіття і цікаве, цікаве таке заняття. Всі ці інгредієнти ми просто закинули у планетарний міксер, і він нам все перемішує. Поки тісто перемішується, я Владику дала наступне завдання. Будемо робити полуницю в шоколаді. Для цього нам потрібно поламати шоколад, закинути його у мисочку та поставити на парову баню для того, щоб він розтопився.
Тісто вже перемішалось, воно вийшло дуже приємним на дотик, легко з ним працювати, легко формується, дуже приємне. Я ділю його на дві частинки, невеличку та більше, і в більшу частину додаю червоний барвник. Цей рецепт я знайшла, випадково потрапила на нього десь в якомусь відео, там навіть, здається, і рецепту не було, просто така була ідея. І можна цю ідею зробити з будь-якого тіста, взяти будь-який рецепт, яке вам тісто подобається для печива. А сама суть ідеї полягає в тому, що частину тіста пофарбувати в один колір, частину можна в інший, можна залишити просто таким жовтеньким. І далі покажу, що будемо з цим робити. Для початку нам потрібно розкатати обидва кольори. Владик тут мені також допомагає все розкочувати. Якщо любите більш хрустке печиво, то можна тоньше зробити. Якщо більш таке м'якеньке, наче пряники, то тоді робіть товстіше.
Began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky.
Далі беру свої форми. У мене серця від маленького, там є різні розміри, супермаленькі, декілька середніх, великі. Ми взяли найменше серце і з нього вирізаємо ось таким чином, так, хаотично, де-інде з рожевого тіста серця. Вони нам не потрібні, нас цікавлять саме оці отвори. І потім будемо вирізати серця із нефарбованого тіста, вже так близько один до одного, і вже потрібно їх охайно повиймати та повкладати в отвори фарбованого тіста.
Wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
The morning as the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the
Потім проходжусь скалкою для того, щоб все це з'єдналось та зафіксувалось. І виходить ось таке гарне тісто, з якого вже можна вирізати, що вам хочеться. Ми взяли найбільшу форму, що у нас була, і ось таким чином вирізаємо вже форми, вже саме печиво, яке будемо відправляти у духовку. Виходить дуже цікаво, гарно, нестандартно. Я вперше бачила таку ідею, і вона мені дуже сподобалась. Таким чином можна робити і кружечки, і квадратики, і зірочки, все, що маєте. І я колись казала, що ми часто для печива використовуємо форми для плейдо, для тіста, для ліпки дитячі. Там дуже цікаві гарні форми, і машинки, і будь-що. Можна включати фантазію і таким чином робити різнокольорові прянички, печиво і навіть прикраси для пирога. І ось такі серця у нас вийшли. Залишків тіста Владик там бавився, робив різні фігурки, і квадратики, і у нього там різне було. І все це відправили у духовку буквально на п'ятнадцять-двадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. І ось таке гарне, дуже ніжне, м'якеньке і смачне печиво вийшло. Далі переходимо до полуниці в шоколаді. В принципі, тут зрозуміло все, що треба робити. Потрібно розтопити шоколад. Гарніше виглядає чорний шоколад, але я не люблю гірке, я люблю такий молочний, ніжний і особливо от, типу мілки, щось таке дуже ніжненьке мені подобається. Хоча вважається, що там, де більше вміст какао, такий чорний, гіркий, корисніший. І з червоною полуницею, мабуть, якось презентабельніше б виглядав, але ми зробили так, і це була така смакота, і нам, і діткам так сподобалось. Взагалі, полуниця в шоколаді – це, мабуть, найсмачніший для мене десерт. Я обожнюю полуницю, навіть ось цю, яка зимою продається, не з таким яскравим смаком, кислувата, наче буває і зовсім ніяка, але все рівно я її люблю. Деякі полунички розділила навпіл, які були великі, невеличкі залишила цілими. Пробувала я і залишати зелений хвостик, і прибирати його, але якось хвостиком, мені здається, гарніше, коли ще зелений колір сюди додається. І ось так вмочую. Після цього все це поставила у холодильник для того, щоб схватився шоколад, і насолоджуємось смакотою.
Далі ми вже бігали, грали з кульками, чекали нашого тата, який мав забрати суші, привезти нам. Потроху накривали на стіл і ще далі покажу, в останній момент вже поставила сир у духовку з такими гріночками, це також було смакота, а зараз покажу. Приїхав вже чоловік, і я швиденько ставлю сир у духовку, йому потрібно буквально п'ять хвилин, він має розплавитись як камамбер, і по колу розкладаю хлібчик. Це овечий сир, називається торт дель Казар. Мені сестра привезла з Іспанії, вже колись нам його привозила, і ми його просто обожнюємо. Він дуже специфічний, дуже смердючий, але такий смачний. Ось такий у нас стіл, запалили свічки, розставляємо їх гарненько. І таке у нас вийшло свято. У мене діти обожнюють суші, і ми також. Я думаю, що більшість людей їх люблять. І дуже багато хто замовляє на свята, бо це і смачно, і зручно замовив, і все, не потрібно стояти біля плити півдня. Ось так виглядає сир у прогрітому стані. Смакота. Хоча я знаю, що багато хто не любить овечі сири, вони прям дуже специфічні, з невеличкою гірчинкою, але нам смакує. І обіцяла вам невеличку екскурсію по будинку моєї бабусі. А, точніше, я хотіла показати, наскільки вона круто веде господарство, наскільки у неї охайно все поскладено, як вона все прасує. А мене попросили ще й невеличку екскурсію по її будинку. Ось у неї такий комод, в якому зберігається вся постільна білизна. <laughs> Ось ми, моя бабуся, їй у березні буде вісімдесят років, і подивіться, яке все гарне. У неї багато різної постілі, тут і рушники, і, м, е, шторки різні. Вона все крохмалить, обов'язково вже багато років, мабуть, не знаю, все життя це робить, крохмалить, і ось так все прасується і охайно складається. Мені здається, це просто витвір мистецтва.
І ось вона мені тут дозволила все вам показати. Я думала, що буде проти, бо вона не дуже розділяє сучасну, скажімо так, молодь, яка показує все і в інстаграмі, і різних соцмережах. Але вона залюбки погодилась, каже, звичайно, якщо ти хочеш, я тобі все покажу, буду показувати, а ти знімай. Подивіться, як все гарненько. Жодного разу я не бачила, щоб у неї було там поспіхом закинути щось десь у шафку, так само і на дачі, коли ми були, все у неї зберігалось. Вона дуже любить фотографії, вони стоять у неї просто всюди. Це я, до речі, це я на весіллі.
А це твоя дитина.
А це ось теж моя дитина, це Владик, це мій двоюрідний братик.
О, мама така красивая. Смотри, кака гарна мама.
Це наша гарна мама, це моя сестра.
Не дуже гарна.
Гарна, гарна, у нас всі в родині гарні. А це Матвій. Це Матюшка.
Така красива.
О, це ми з Родіоном. Смотри. Це ще до весілля.
Ого.
Да, це до весілля. Кудись їздили чи, чи в Грецію,
Чорний
Це ми були на дачі у одногрупниці.
чи. Ясно.
Так, пішли далі, показуй.
Іди, іди.
До відео ми не готувалися, це все таке було.
Оце, оце та кладовка.
Кладовка.
Осторожно.
Тут, да, бачу. Тут.
Це там де происходит магія.
А, це те, що ти... А, це старе, да? Це...
Це таке, що з дачі привезла, нема куди.
А, щось таке не, не на постіль, це таке, типу, тряпка, ганчірочки.
Да. Ну, там і постіль, там що хочеш.
А це те, що попрасоване і буде по місцях, так?
Да.
Ось так.
Це попереду ще. Це Льошина футболочка.
Льошина футболка. Льошину.
Це ще не прасовано, це готується прасувати.
Льошину вкрасть. <laughs> Хочеться щось.
Ти це бачиш?
Тут все, нічого ніколи не буде запхнено.
Це скатерті. Ні, запах з ноги ні.
<laughs> З ноги. Такий годинничок.
Можна потім порівняти, приїхати до мене в Мадрид і зробити.
Як буває, в Іспанії, мабуть, ніхто так не робить. В Іспанії взагалі не заморочується. Оп. Тут все по місцях. Жодної пилинки. Ти кажеш, що нема сил вже прибирати.
Отут. Так я ж прибираю время от времени.
Жодної. Прибирає людині. сімдесят дев'ять років. Ой, ці такі гарні. Це хтось подарував?
Гарно.
Де ти взяла такі?
Это дедушка купил в Праге, а потом я купила к ним рюмки вот эти.
Угу.
Ну, чтоб хоть чуть-чуть было, знаешь.
Угу. А, ну так, вони в колір.
Да.
Краса, краса. Давай ще щось, давай. Отут я знаю, гарне теж.
Ну, тут, да.
Так. <laughs> Екскурсія. Просили екскурсію. Це з Єгипта.
Вон, посмотри, какая.
Угу. Це ми привезли?
Це я купила в Египте, когда была с вами.
Це ти? Ти була? Ну, да, да, разом.
Это помнишь, мы были, где камни обрабатывают?
Ага.
На экскурсии там.
Так, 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 так.
Угу. Тут этого не было, чтобы...
Ремонті. Та, яка різниця, я ж відео.
Я очень люблю эт- эти шкафы. Очень люблю.
Угу. Дуже. І, і эти очень классные.
Хорошенькие, правда?
Угу.
Когда мало людей, когда человек пять-шесть, можно ставить.
А да, їх тут.
Янгол-охоронець, бачите, який?
Ух ти. Який гарний.
Да, я его глажу. Такой холёсий такой. Мне его жалко, он такой бедненький.
Чого?
Один тут стоит.
Один, треба йому компанію.
Так забери його до себе.
Да. А вот ваша мама.
Спить.
Посмотри, какая молоденькая, черненькая.
Угу.
Дивись, яка тут мама гарна.
Как ты.
Угу.
Я, да.
Довге волосся.
Ага, да.
А це був кабінет мого дідуся, його, на жаль, вже немає. Він був дуже віруючою людиною, у нього тут багато всього цікавого. І, як бачите, любов до господарства, до кожної речі передалась від бабусі до моєї мами, від мами до мене. Це наше з чоловіком весільне фото. І тут завжди я і в дитинстві дуже любила розглядати, що тут у дідуся є. Він мені все розповідав, показував. Ось його фотографія. Він був дуже гарним чоловіком, завжди займався спортом, так гарно виглядав, ходив у баню, там пригав в холодний сніг, катався на лижах. Ми з сестрою тут цілий день провели у бабусі, розглядали фотографії, тут ще такі старенькі чорнобілі. А ось в цій кімнаті жила колись я, коли ми переїжджали з одного місця в інше, в іншу квартиру. Коли ще там був ремонт, все будувалось, ми жили, ну, мабуть, рік десь. Жили тут у бабусі, і це була моя кімната. Ось така. І ще залишилось, я наче бачила, якщо не зняли, тут так, зараз. Та-там! <laughs> Плакат, я дуже любила піратів Джонні Деппа. Тут залишився мій плакат. І ще у мене був ось тут Брітні Спірс <laughs> висіла. Ось так.
Я дуже люблю цей будинок, кожен куточок має якусь особливість, в кожному куточку стоїть щось цікаве. Я його дуже люблю. Сподіваюсь, вам було цікаво така невеличка екскурсія. Дякую за перегляд цього відео. До наступної зустрічі!